В Україні запустили онлайн-платформу для людей, які постраждали від війни. На сервісі зібрані всі ключові служби, що надають українцям психологічну, юридичну та соціальну допомогу. Проєкт реалізували у співпраці уряду, громадського сектору та міжнародних партнерів. Як не залишити людей наодинці з бідою і з якими викликами доводиться мати справу? Оксана Гуменяк розповість детальніше.
Наслідки війни відчули на собі мільйони українців. На зараз можна говорити про 68 тисяч зареєстрованих воєнних злочинів, які розслідуються органами української правоохоронної системи. Серед них кілька сотень пов'язано із сексуальним насильством і фізичним щодо жінок, чоловіків та дітей.
Постраждалі разом з тим повинні знати, що держава про них турбується, що ми не замовчуємо ці питання. Ми гарантуємо підтримку та психологічну допомогу кожному та кожній, хто врятувався від війни, хто постраждав від неї. Найголовніше, ми гарантуємо повернення до нормального життя, наскільки це, очевидно, можливо в умовах триваючої війни.
Слідчі Нацполіції документують близько 95% з усього масиву воєнних злочинів. Серед десятків тисяч фактів порушення законів війни є випадки сексуального насильства, яке окупанти використовують як зброю проти цивільного населення.
Є такий вид злочинів, як сексуальне насильство відносно мирного населення. І такі факти теж фіксуються правоохоронними органами. Дійсно, вони є, ці злочини, максимально латентними, і люди не готові і не хочуть про них говорити. Але, тим не менше, на початку війни за рішенням Національної поліції було створено спеціальні поліцейські групи, які працювали саме по документуванню і виявлення сексуальних злочинів в умовах війни.
Аби полегшити доступ потерпілим від війни до перевірених сервісів та ініціатив, власне, і розробили онлайн-платформу. Через ресурс громадяни зможуть простіше та швидше зв'язатися із потрібною службою.
Започатковуючи цю платформу, ми зробили так, що це єдиний державний ресурс, який, власне, містить всю інформацію, всі ключові урядові гарячі лінії, адреси центрів допомоги врятованим, контакти ключових сервісів адресної психологічної, соціальної, правової допомоги. Усі сервіси та служби є конфіденційними, безпечними та безоплатними.
Також на ресурсі можна знайти контактні дані гарячих ліній, центрів допомоги врятованим та дізнатися про безкоштовні психологічні та юридичні консультації.
Для того, щоб всі фахівці, які працюють в спеціалізованих службах, могли надавати якісну допомогу, вони потребують навчання. Зараз це навчання відбувається. Тобто кожен і кожна фахівець або фахівчиня, які працюють в громадах, 100% цих фахівців, вони мають володіти відповідними навичками.
Також в державному бюджеті України на 2023 рік закладено 175 мільйонів гривень на розвиток і створення нових спеціалізованих служб підтримки.
А ще для українців на сайті зібрали інформацію про те, що робити у стресових ситуаціях, в який спосіб підтримати рідних в окупації та подолати синдром вцілілого. Як працювати з такими людьми, з перших уст знають прикарпатські психологи.
Спілкування з місцевими людьми, спілкуваннями зі своїми односельцями чи містянами, звідки хто приїхав. Не замовчувати всі ті злочини, які були створені на території, яка була окупована і потім звільнена. Якщо ви маєте такі свідчення, це є важливо обов'язково про це розповідати. Розповідати тим, кому ви довіряєте, чи відповідним органам. Це є теж дуже важливою річчю, тому що зло рано чи пізно має бути покараним, і це є теж важливим моментом, елементом навіть реабілітації себе і реабілітації своїх ближніх і тих, хто є біля вас.
У майбутньому планують масштабувати онлайн-майданчик. Зокрема, платформа надаватиме доступ до ініціатив, які допомагатимуть українцям знайти нову роботу, перекваліфікуватися та підвищити свій економічний потенціал.